Глава двадцять шоста. Спроба втечі. Кендл довго сидів нерухомо, прислухаючись до кожного звуку. Десь угорі завивали протяги, дерев'яні балки стогнали під вагою вітру. Коридором іноді котився слабкий відгомін кроків, але здебільшого панувала тиша. Він почав повільно рухати руками, обережно шліфуючи мотузку об край кам'яної брили, що стирчала зі стіни. Минули хвилини, кожна здавалася годиною. Волокна мотузки скрипіли, натягувалися, врізалися в шкіру, залишаючи подряпини, але Кендл лише сильніше стискав зуби. Нарешті почувся тихий тріск. Одна нитка розірвалась, потім друга. Він працював далі, зосереджено, наче вся справа була в цій дрібниці, ще кілька хвилин, і руки звільнилися. Він потер зап'ястя, відновлюючи кровообіг, і обережно розв'язав мотузку на ногах. Свобода прийшла раптово, але з нею й питання, що далі? Кендл підійшов до дверей. Вони були масивні, дубові, з металевими накладками. Замок виглядав старим, але міцним. Він потягнув за ручку, марно. Тоді обережно присів і почав намацувати кишені піджака. Слава Богу, нападник не обшукав його ретельно, тонка шпилька ще лежала в підкладці, він вставив її у замкову шпарину. Робота була клопітка, механізм заіржавілий, майже мертвий, але кожен рух шпильки давав йому надію. Час від часу десь у темряві за стіною чулося крапання води, рівномірне, гнітюче. Минуло кілька хвилин і раптом клацання, замок піддався. Кендл завмер, прислухаючись. Тиша, тоді повільно прочинив двері. Коридор був порожній, лише ряди факелів, що тьмяно горіли у тримачах, і довгий прохід, який вів углиб підземелля. Він обережно рушив уперед, кроки лунали глухо, і кожен відлунював так, що серце стискалося. На роздоріжжі коридорів він зупинився, намагаючись визначити, куди йти. Зліва тягнуло холодом і запахом вогкості, мабуть, старі катакомби. Справа відчувалося слабке тепло, можливо, вихід до кухонь чи котельні. Кендл обрав праворуч. Його шлях пролягав повз старі двері, замуровані проходи, рештки бочок. Усе дихало давниною й таємницями, і коли він уже почав думати, що знайде вихід, попереду почувся звук, чийсь голос. Він притулився до стіни і обережно визирнув за ріг. У невеликій залі, освітленій лише лампою, стояли двоє. Один – той самий бородатий нападник, інший – високий чоловік у темному плащі. Його обличчя Кендл не бачив, але постать була владна і холодна. Вони розмовляли пошепки, проте окремі слова долітали: спадщина, ключ, не повинен дізнатися.
Кендл відчув, як у нього холоне кров. Те, що він почув, могло змінити хід розслідування, але зробити крок уперед означало ризикнути життям. Він втягнув повітря і вирішив, глава двадцять сьома, слова у тіні. Кендл залишився в тіні, притиснувшись до холодного каменю. Він затамував подих, аби жоден звук не видав його присутності. Бородатий чоловік говорив першим, його голос був напружений, ми ледве втримали його. Якби він прокинувся раніше, все могло б зірватися. Високий у плащі відповів спокійно, низьким голосом, не перебільшуй. Одного детектива можна приборкати, якщо діяти розважливо. Головне, щоб він не довідався про ключ. Кендл насторожився. Ключ? Бородатий нахилив голову, але він уже задає забагато питань, і місіс Грейндж йому довіряє. Це небезпечно. Тим більше, промовив другий холодно, ми повинні діяти швидко. Якщо він дізнається, що ключ від сейфа захований у каплиці, уся наша праця піде прахом. У грудях у Кендла похололо. Сейф у каплиці, а спадщина, тихо спитав бородатий. Високий чоловік підняв руку, ніби обриваючи його. Вона належить нам. І тільки нам, але спершу потрібно усунути всі перешкоди. Кендл відчув, як холодний піт стікає по спині, усе сходилося, спадщина, каплиця, ключ, хтось у цьому домі грав небезпечну гру, і його власне життя тепер було на кону. Раптом високий різко обернувся. Кендл встиг відсмикнути голову за ріг, його серце калатало так голосно, що він боявся, його почують. Тиша, прошепотів плащаний. Мені здалося, що нас підслуховують. Бородатий схопив лампу, освітив темний коридор, промінь ковзнув по стінах, пройшов зовсім поряд із Кендлом і відступив. Порожньо, буркнув він. Будь пильним, відповів високий. Цей детектив не з тих, хто легко здається. Вони загасили лампу і рушили в глибину підземелля. Кендл ще кілька секунд сидів, не рухаючись, аж поки тиша знову не огорнула коридор, тоді обережно випрямився. Його мозок працював на повну: каплиця, сейф, ключ. Усе це могло стати ключем не тільки до розгадки злочину, а й до його власного порятунку. Він рушив у протилежний бік, намагаючись знайти вихід нагору. Кожен крок лунав у тиші, та тепер він відчував у собі нову силу. Йому вдалося вирватися з пастки, і тепер він мав перевагу, знання, яке належало лише йому. Фінальна глава. Каплиця стояла на віддалі від головного корпусу маєтку. Старі дуби схилялися над її дахом, а вітер, мов невидимий органіст, грав у тріщинах старих вітражів. Уночі це місце виглядало скоріше гробницею, ніж святинею. Кендл ішов повільно, обережно ступаючи кам'яними плитами стежки. Його кроки губилися в глухому шелесті вітру. Він пам'ятав слова, які почув у підземеллі – ключ, сейф, каплиця.
І хоч тієї миті все ще звучало як маячня, тепер, коли він стояв перед важкими дверима, серце його билося швидше. Всередині панувала тиша, яку порушував лише звук крапель, що падали з вогких склепінь. На вівтарі тьмяно мерехтіли недогорілі свічки. Кендл підійшов ближче і почав оглядати підлогу. Його пальці ковзнули по кам'яних плитах, і одна з них справді мала ледве помітний замковий отвір. Отже, не все було пустими словами, прошепотів він. Він нахилився, коли раптом почув за собою кроки. Кендл миттєво сховався в тінях, двері каплиці відчинилися, і всередину увійшли двоє. Першим – бородатий чоловік, той самий нападник, другим – високий у плащі. Його рухи були впевненими, владними, наче він не боявся жодних свідків. У руках він тримав невеликий ключ, блискучий у світлі лампи. Кендл затамував подих і уважно стежив. «Нарешті ми тут», – сказав бородатий, – «але ми ризикуємо, якщо він вирветься, він не вирветься», – перебив другий холодно. «Він уже давно поза грою, сейф наш». Він схилився до вівтаря і вставив ключ у замковий отвір. Почулося сухе клацання, кам'яна плита важко посунулася вбік, відкриваючи вмурований у стіну сейф. Усередині темні пакети, старовинні документи, невелика шкатулка зі срібла. «Бачиш», – промовив плащаний, – «тут зосереджене все, справжня спадщина роду, заповіти, акції, коштовності. Вони ніколи й не здогадувалися, що я зберіг їх тут, а тепер, тепер воно належатиме нам». Кендл зробив крок уперед, і його голос прорізав тишу. Далеко не всім. Обидва здригнулися. Бородатий злякано схопився за кишеню, але Кендл уже тримав у руці револьвер. Його постава була спокійна, хоча в душі пульсував холодний азарт. «Хто ви?» – вигукнув бородатий. Кендл не зводив очей із високого. Мабуть, настав час зняти маску, сер Річарде. Той зупинився, потім повільно стягнув капюшон. Перед Кендлом постало обличчя сера Річарда Грейнджа, чоловіка, якого всі вважали стовпом дому, чесним і незламним. Його риси тепер здавалися різкими, жорсткими, очі палали фанатичним вогнем. «Ви, ви знали?» – прошепотів бородатий. Він здогадався, холодно відповів Річард. Надто спостережливий для звичайного сищика, більше ніж здогадався, мовив Кендл. Я зрозумів, що всі ваші турботи про родину були лише прикриттям. Ви чекали моменту, щоб узяти спадщину в свої руки. Річард зіронізував. А ви, містере Кендл, хіба не знаєте, що у кожного є своя ціна? Для мене ціна – влада, а для цього дому настав час нового господаря. Він зробив крок до сейфа, але Кендл підняв револьвер. Крок уперед, і я стріляю. У цей момент двері каплиці розчахнулися вдруге. До зали увійшли кілька поліцейських разом із місіс Грейндж, її очі світилися відчаєм і болем.
«Річарде», – прошепотіла вона, – «як ти міг?» Сер Річард стиснув кулаки, його гордовитість зникла, поступившись лютості. «Ти завжди була слабкою, Маргарет, і твоя м'якість погубила б наш рід. Я робив це заради нашого майбутнього». «Ні», – відрізала вона. «Ти робив це лише заради себе». Поліцейські кинулися вперед, бородатий чоловік спробував чинити опір, але його швидко скрутили. Сам Річард ще мить стояв непорушно, немов обмірковуючи, чи не рвонутися до Кендла. Та зрештою опустив плечі і простягнув руки, дозволивши надіти кайданки. «Ви виграли, детективе», – сказав він тихо, але в його голосі бриніло щось схоже на насмішку. «Та пам'ятайте, перемога лише слово, родини вмирають, спадщина змінює господарів, істина ж завжди гірка». Кендл нічого не відповів, він бачив перед собою не переможеного лорда, а людину, яка добровільно втратила честь. Наступного ранку маєток виглядав інакше. Туман розсіявся, сонце торкнулося кам'яних стін. У вітальні зібралися всі: місіс Грейндж, кілька родичів, поліцейський інспектор. Кендл сидів у кріслі, спокійно слухаючи. «Ми навіть не уявляли», – сказала місіс Грейндж, її голос тремтів. «Він був для нас опорою, а виявився нашим найбільшим ворогом. Люди рідко такі, якими здаються», – відповів Кендл. «Ваш чоловік грав у власну гру. Він переховував документи, аби одного дня використати їх, але жадібність завжди розкриває себе, а ви, як ви здогадалися?» – спитав інспектор. Кендл усміхнувся краєм губ. По-перше, жоден слуга не міг мати доступу до тих підземель. По-друге, лише Річард знав справжнє розташування старої каплиці і сейфа, закладеного його предками. А по-третє, він зробив паузу, занадто завзято він оберігав мене від питань про спадщину. Коли людина так відчайдушно приховує щось, значить, саме там і криється правда. Місіс Грейндж схилила голову. «Дякую вам, містере Кендл, ви врятували честь нашого дому». Він підвівся, узяв свій капелюх і пальто. «Я лише зробив свою роботу. А тепер, якщо ви дозволите, на мене чекає Лондон. Там завжди знайдеться ще одна таємниця, яку потрібно розплутати». Він вийшов з вітальні, залишивши за собою відчуття тиші й полегшення. На подвір'ї вітер гойдав старі дерева, сонце сходило все вище. І, крокуючи алеєю, Кендл думав лише про одне. У світі завжди знайдеться темрява, але завжди має бути й той, хто тримає в руках світло.